Все это ерунда, вообще ничего не верьте, все понимают, что происходит. Навпаки, Україна при Байдені казали: не стріляйте, нікуди не стріляйте, а зараз Трамп прийшов, каже: та що хочете робити, стріляйте де хочете, хоч там в голову цьому Путіну. Там при Байдені казали: не бомбіть, не потрібно там масло, там мазут, там труби і так далі. Зараз кажуть: та бомбіть там куди хотите, стріляйте, пусть їм буде там, щоб вони це все почули. І зараз це дуже дієво. Зараз це дуже дієво, як ніколи. І за ці 3 роки, хто б що не казав, і кажуть, в нас там дуже погано, нам там нічого не, ми нічого не вміємо, у нас там нічого не виходить. Все це фігня. Я знаю, що в нас є і самольоти, які зараз робляться, і є такі штуки, які там баражируючі боєприпаси, які в Україні роблять. І це все робиться, і це все робиться дуже в багатому, дуже багато і дуже, дуже допомагає. Є люди, які зараз на фронті, є командири, які на фронті роблять якісь там і дива, і не дива зовсім. Є такі люди, які бачать, яка каша і там що це твориться і так далі. Але я хочу вам сказати, дивіться, у вас є село, і чи є місто, мабуть, село. У вас в селі є люди, які, мабуть, з усіма і вітаються, і з усіма там живуть, і так далі. Але завжди буде якась людина, яка матюкається, яка там кривдить всіх, яка там дурна, і яка... Це такий світ, знаєте, це такий світ. Навіть буває так, що там живеш, в тебе родина, і там хтось з твоєї родини, там троюродний брат, там, чи ще хтось, може бути ким хочеш. Там може там когось скривдити, чи може бути там вбивцем навіть, там що хочеш може бути. Тому, коли ми беремо цілу систему, то в цій системі не може бути все однозначно і не може бути все прямо там тільки так, як людина хоче, і не може бути. То може бути все, і це все регулюється. Тому управління такою системою, воно важке. І в цій системі можуть бути і ті люди, хто кривдять, і ті люди, хто там щури якісь, ті люди, які можуть бути там контрагентами якимось там купленими там і так далі. Але я хочу вам сказати, віра у людей і бажання, і те, що люди там кажуть, і вони щось показують, комусь пишуть, це все є, і це все буде, і це все має і рацію, і так далі. Ну і мені дуже жалко тих людей, які довіряють, бо є люди, які шахраї там збирають там гроші, там, а є не шахраї, які збирають гроші. У мене завжди таке питання, як вони мають жити надалі? Тобто, як вони мають жити, як будуть жити їх діти, як будуть жити діти цих дітей, що з ними, що з ними? Ось тому я завжди кажу, колись дружині своїй показував, що ми можемо зробити. Я тобі зараз покажу, що ми можемо зробити.